І на словацькому та угорському кордонах з Україною поки що не спостерігається такої завантаженості фурами, як це на польських пунктах пропуску. Таку інформацію в нашому ефірі повідомив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко.
Звісно, що дії, які зараз відбуваються по кордону з Польщею, блокування від сьогодні, це фактично всіх напрямків, де можуть перетинати кордон вантажівки понад 7,5 тонн, спричиняє те, що водії і перевізники обирають для себе інші напрямки. Про кордон Словаччини зазначав про 400 вантажівок, які станом на ранок очікували можливості перетину в бік України. До 6 числа, тобто до тих дій, які почали вчинятися на території Польщі, на цьому напрямку не фіксувалося завантаженості такою кількістю вантажівок. Також ми бачимо збільшення вантажних транспортних засобів і на кордоні з Угорщиною по пункту пропуску Тиса. Станом на ранок сьогодні, за інформацією суміжної сторони, це десь близько 290 вантажних транспортних засобів, які очікували в чергах. Але знову ж таки там досить великий пункт пропуску з інфраструктурою, яка дозволяє значну кількість вантажних транспортних засобів забезпечити за добу.